Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Зруйновані та пошкоджені будинки, спалені авто. На Київщині підраховують збитки від ворожих атак. На вихідних ворог обстріляв область ракетами. Постраждало одразу кілька садових товариств. Чимало власників будинків на той момент були відсутні. І на місці працює кореспондентка Т С Н Олена Гущик. Вона зараз з нами наживо. Олено, вітаю. Тож розкажи, чи підрахували уже, скільки будинків постраждали через атаку і чи вдалося тобі поспілкуватися із місцевими? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну тут складно поспілкуватися з місцевими, тому що це садовий кооператив, і тут фактично немає от місцевих мешканців. Хтось е, проїжджає, повертається. Але от я коли сюди приїхала, я була в шоці від масштабів побаченого, тому що е, радше картинка тут нагадує якісь кадри з фільму жахів. І я от зараз ми не маємо змоги відійти далеко, тому що тут поганий зв'язок, зокрема через те, що перервані лінії електропередачі. От зараз вас покажу, оператори, наслідки позаду мене будинку. От місцевий мешканець саме приїхав. Випалена земля, повністю вигорілі дерева, дерева повиривало навіть з корінням. Сюди впав на місце, де ми знаходимося, уламок російської ракети, його перебило П П О. Залишки цієї ракети тут поруч з нами розкидані по всій території. Ну і, власне, будинок, який позаду мене, то там була сім'я саме в момент, коли прилетів уламок. Вони дивом порятувалися, вилізли через вікон, постраждалих тут немає, загиблих, на щастя, також, але знаємо, що тут загибла є собака, яку уламком пошкодило її життєво необхідні органи, і тварина, на жаль, загинула. Ну а тут поруч зі мною знаходиться пан Олександр, це представник селищної ради. І от про те, чи вдалося вже підрахувати про збитки, які нанесені були уламками ракет. От я вас прошу розповісти.
На сьогоднішній день підраховано і під час вибуху даного уламку було пошкоджено близько шести, п'ять-шість будинків, повністю повна руйнація і близько п'ятдесяти будинків часткова руйнація. Зараз експерти проводять, облікують і підготовують експертні звіти для того, щоб люди могли це все облікувати і подати на компенсацію.
Всі живі, здорові?
Всі, слава, це головне, що всі живі, всі здорові, чудо спасло, Бог на нашій стороні.
Ну, от, власне, про те, що дивом вціліли, говорять тут і самі мешканці. Нині їх тут, я ж кажу, майже немає, представники лише селищної громади. А от про те, які емоції тут вирували вчора, я зараз вас попрошу подивитися у матеріалі мого колеги Олександра Романюка, який тут вчора працював цілий день.
Обпалені дерева і трава, а також величезна вирва у землі. Ворожу балістичну ракету на Київщині українській П П О вдалося зупинити, утім її рештки наробили чимало шкоди. Ударна хвиля пішла на житлові будинки і фактично стерла їх, але набагато моторошніше усвідомлювати, що всередині у цей момент знаходилися люди. Суцільна руїна з однієї сторони, знищене авто, гараж, уся присадибна територія. Господарі цього маєтку не хочуть говорити на камеру, бо досі у шоковому стані. Поза кадром розповідають, у момент вибуху їх накрило мотлохом. Із хати вибирались через вікно. Їх, певні, урятувало лише диво. Сусідній будинок наче розпатрали із середини. Дах змістився, все розкидало, упав навіть бетонний паркан. Жодну із цих осель уже не можна буде відновити. Ударна хвиля, розповідають жителі садового товариства, пішла далі, комусь повибивала шибки, комусь двері.
Ми маємо по сім, по вісім вибитих вікон. Ну, трохи перелякалися, <laughs> тому що ми ж ну, не знаємо, що це саме було.
На тривоги, зізнаються люди, тут реагують, бо до цього уламки вже падали неподалік.
Перша реакція насправді була радість, що могло бути набагато гірше, якщо б ці уламки побили б обличчя, руки, ноги.
п'ятнадцятиметрова вирва у землі – це приліт уже другої російської ракети. Розбиті будинки навколо – жертви її ударної хвилі.
Біля п'ятої години, мені здається, що дуже сильний вибух був, дуже сильний.
Лариса посеред ночі почула вибух у сусідньому садовому товаристві. Спустилася із другого поверха і побачила на вулиці свого чоловіка.
Він каже, ти подивися, летить над нашою хату, прямо на нашу хату.
У будинку, розповідає жінка, не було підвалу, тому вона забігла сховатись під сходи.
Я навіть не встигла ні сюди сховатися, нікуди, я отут от стала, і воно все почало сипатися.
Лариса певна, вона і чоловік також дивом уціліли і відбулися лише синцями, бо другий поверх, де подружжя ночувала, фактично зруйнований. Стіни дали тріщини, дах може упасти у будь-яку мить, тому найімовірніше будинок доведеться зносити.
Заходить в дім небезпечно, бо балки перекриття от висять на волосинці. В будь-який час вони можуть впасти. Із-за цього стіна пішла на, на ручку.
Віктор Петрович про руйнування дізнався телефоном від сусідів. Напередодні ввечері був на дачі із дружиною. В останній момент, каже, вирішили поїхати в Київ додому.
Другий раз і остаємося ночувати. Ну вчора, як ото серце підсказало, що їдьте додому до Києва.
Другий поверх, де також була їхня спальня, майже завалився. Ганок просто викинуло ударною хвилею, тож тепер чоловік чекає на правоохоронців, які зафіксують збитки.
Якої шкоди завдали російські ракети, від ранку документують і представники місцевої громади. Кажуть, руйнувань сумарно зазнали три садових товариства.
Відомо про шість капітально зруйнованих будинків. Ще до кінця немає достовірної інформації, яка загальна кількість будинків, тому що люди зараз будуть приїжджати, це садове товариство. Звісно, не скрізь були люди. Будемо дивитися вже в подальшому по кількості заяв, які будуть люди надавати.
І знову ж наголошують, неймовірно, але ніхто із людей не зазнав серйозних поранень. Постраждалим запропонували допомогу, зокрема й психологічну, бо чимало із них досі у шоковому стані і до кінця не розуміють, що змогли вижити у справжньому жаху. Олександр Романюк, Роман Репа, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Одна людина загинула і четверо поранених на Сумщині. Серед потерпілих одинадцятирічна дівчинка. Ворог не припиняє терору цивільного населення області. Лише цієї доби там пролунало майже три сотні вибухів. Окупанти застосовують усі види озброєння, але найбільше атакують керованими авіабомбами та еф пі ві-дронами. І більше про ситуацію в регіоні готова розповісти наживо кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник. Вітаю, Оксано. Тож розкажи, як минула у вас ця ніч і ранок, адже за останні години вже було також кілька повідомлень про пуски кабів. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Росія дійсно не припиняє обстрілювати Сумщину. Від атак ворога потерпають не лише прикордонні громади, де вибухи лунають безперервно, а і обласний центр. Ну, я зараз на місці влучання «Іскандера». У суботу він влучив у автостоянку поруч із багатоповерхівкою. І ви зараз можете бачити, досі стоять згорілі автівки. Просто дивом обійшлося без жертв. Вибухових поранень зазнали двоє людей, але травми не, не важкі і госпіталізація їм не знадобилася. Наразі комунальники забивають фанерою пошкоджені вікна. За попередніми підрахунками повибивало шибки у п'яти багатоповерхівках, двох приватних будинках. Також постраждав торгівельний центр, каналізаційна станція, дитячий садочок. Згоріли повністю десять автівок і п'ять пошкоджено.
Це наша машина пострадала, скло лобове вибите, посічене, двері водійська не, відчин... не зачиняється, не хоче нічого, не зачиняється просто. А з цієї сторони не відчиняється.
Я дуже злякалася, тому що вибило стекло на рамі, в рамі на балконі. І якби не балкон був відкритий, то все було б на мені. Оце таке страшне, двері відкрилися, на кухні вікно по, отак повредилося, викрутилося так. І дуже-дуже страшно було, правда, дуже страшно.
Хлопці дуже швидко Дуже гарно відпрацювали. Я ж кажу, незважаючи на вогонь, вони практично там вогонь зі шлангами почали тушити і не дали на інші автомобілі, щоб перекинулось вогнище. А попередньо десь п'ятсот квартир постраждало. Буде комісійне обстеження і вже повністю всю інформацію, яка відповідає дійсності, тобто ми надамо. А потім є благодійні організації, які повністю там через певний час вони надають вікна і самостійно вставляють, тобто безкоштовно.
За останню добу Росія завдала по Сумщині понад двісті п'ятдесят ударів. І лише за сьогодні вже скинула тринадцять керованих авіабомб. Але це дані, які увійшли до ранкових зведень. Їх насправді набагато більше. Напередодні ввечері бомба влучила у приватний будинок. тридцятитрирічний господар загинув на місці. Троє, ще троє людей дістали поранення. Серед них і одинадцятирічна донька загиблого. Дівчинка зазнала важких поранень, нині перебуває в лікарні. Крім того, внаслідок розриву каба у Юнаківській громаді теж зазнав поранень один чоловік. Це та громада, яку окупанти обстрілюють найбільше. Ну і скажу, що ці вихідні ми прожили фактично у суцільній тривозі. Якщо брати суботу-неділю, то за ці два дні ракетна небезпека, вона тривала тридцять сім годин з невеликими перервами. І вже починаючи від сьогоднішньої ночі і дотепер, без повітряної тривоги пройшло буквально тут кілька хвилин. Все решта – це повітряна небезпека. Над містом постійно кружляють російські розвідувальні дрони. Ми постійно чуємо вибухи, але це не лише ворожі удари, а і робота нашої протиповітряної оборони, яка саме в ці дні вона помітно посилилась. І це насправді додає оптимізму. Соломія.
Дякую, Оксано. Тримайтеся обов'язково. Кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про ситуацію на Сумщині і практично постійні обстріли регіону розповіла зараз нам наживо.